Гарного дня, вітаю на дачі. Ух, показати мої об'єми, не повірите, на що здатна українська жінка. Що вона може, коли треба? Вона може багато чого. Щоб отак лежати з песиками на травки, травички. Вона що робить? Вона копає. Ось дивіться. Тут був у мене компост, подивіться на мої руки. Боже милостиво, були рукавички, але зараз прийдеться. Вони там порвались, я, коротше, закинула це, нічого, вимию. Ось дивіться, був компост, переколопуцала, зверху обкопала все для того, щоб потім з цієї кучі трошки ще добавлю сюди, накидаю землі, бо пізніше вже. Тут вже я все посадила. Тут в мене вже кущівочка повністю ще досадила. Тут в мене бурячки, які для винегрету. А тут в мене борщові бурячки окремо. Тут в мене вже редисочка росте. Це такі палички, чи це рядки значу. Ось, кущівка тут уже вилізла, ще треба буде це все обсапати. Часник. Ось так, треба вспушити. А оцю яму, коли ми робили теплицю, треба також буду кидати сюди різний компост, потім не буду так, бо розход землі великий, бачите, ґрунт там піска багато, не дуже гарний, тому ми оце купляємо землю, навезли. Буде сюди кидатися компост, а потім вже закопається. Ми так багато ям вже зробили. Ну, а там ще я посадила кабачата вже, там спаржева квасоля. Ну, ось так. А як? А як? Ось такі українські жінки. Дуже сильні. <laughs> Якщо треба, ми зробимо багато чого. І світ перевернемо, і гори перевернемо. Ось так. Щоб ніхто... Я можу бути як з манікюрами гарною, гламурною ходити, так можу взяти лопату і перекопати, і передовбати все. І в тепличці я вже теж все посіяла. А це в мене від собак просто загрожено. Тут в мене морква закрита. Ну, нібито зараз там заканчую і буде на сьогодні все.